Увага, лікарі України! Зустрічайте OxyOne – італійські системи медичних газів від D Z Medicale. Увага, медики України! D Z Medicale S R L із гордістю представляє італійську якість у медицині. Системи медичних газів OxyOne тепер доступні в Україні. Розроблені та виготовлені в Італії, системи OxyOne гарантують надійність, точність та безпеку, відповідаючи найвищим міжнародним стандартам. Від операційних до відділень інтенсивної терапії, OxyOne забезпечує ефективну та безперебійну подачу медичних газів для найкращої турботи про пацієнтів. Системи OxyOne вже довіряють лікарні по всій Європі. Тепер вони доступні і для українських медичних закладів. Надійність, простота встановлення, інноваційні системи безпеки. OxyOne – ваш надійний партнер у медицині. Виведіть медицину на новий рівень разом із OxyOne від DZ Medicale. Італійські інновації вже в Україні. Телефон плюс тридцять вісім дев'яносто вісім одинадцять вісімдесят п'ять нуль вісім.